Всім привіт! Знову, знову я намагаюся втекти подалі від звуків будівництва. Наскільки Фінляндія лісова країна, але я з прикрістю теж помічаю, що постійно вирубуються якісь ділянки, мабуть, їх хтось викуповує, будуються котеджі, кафе, якісь будівлі, ліс все більше і більше. Хоча, хоча на будівництві тут можна помітити, як одне якесь деревце там вони обкладають дерев'яшками, обв'язують матами, подушками, покривалами, щоб, не дай Боже, не зачепити технікою, бульдозером чи, чи ескаватором, але ж це одне дерево. І якщо зараз я бачу Фінляндію як один, один масив лісовий, і десь там дефрагментовані міста, і навіть в місті, в місті спальні районі, райончики дефрагментовані посеред лісу, то якщо далі так піде, то через два, три, п'ять, десять років вся Фінляндія це буде якесь одне місто із дефрагментованими лісочками. Коротше, буде те ж саме, що і у нас. Сподіваюся, що фіни цього не допустять. Ось такі мої думки. Хоча це, мабуть, тільки, тільки у столичному регіоні. Подалі, подалі там десь на півночі, ближче до Лапландії, навіть це центральна Фінляндія. Ну, я думаю, що такого немає. Там все в лісі, все покрите лісом. І ось тут, якщо тільки замовкають звуки циркулярки, о, почалося. Знову, здається, ліс тихим. А насправді цю хвилину, цю секунду, цю мить ліс відступає все далі на північ. Іду я потихеньку, тиша неймовірна. Зайшов я вже в таку більш-менш глушину. Зверніть увагу, як тут можна почути в такій тиші, тиші, як ліс переходить стадію глибокої осені у пору предзим'я. Здається, що сама тайга затихла перед чимось глобальним, неминучим і важким.
Ніщо не пошевелиться, не поворухнеться. Тільки ворони каркають десь у, вис... у вишині над ялинами. Ну так ось, в, такий, в таку пору, чому я почав знімати це відео, у мене такі думки, що я знаю, я знаю, що я багато знімав відео про різні інвазивні рослини і в Україні, і в Фінляндії вже встиг з цим відзначитися. Багато хто зі мною не згоден, навіть там почали погрожувати, що я чуть ли не терорист, тому що деякі інвазивні рослини мені подобаються, деякі рослини не подобаються, це моє особи-, це моя особиста справа. Але в мене така точка зору, що в природі по великому рахунку ні, немає нічого інвазивного. Якщо рослина чи тварина з'явилась тут чи там, на це є свої причини. Без причини нічого не буває. Чи то людина, чи то тварина, чи то зміна клімату, це вже десяте питання. Тому що якщо так е, рахувати всіх, вважати інвазивними, тому що ті з Африки, ті із Далекого Сходу, ті з Америки, а з Америки це все, це все, це, це, це крайня точка, якщо що з'явилось, привезли з Америки, то люди готові ядерну бомбу на края скидати, аби знищ-, аби тільки знищити те, що з'явилося з Америки. Так ось, на все є свої причини, і якщо так дуже-дуже-дуже вкрай підходити агресивно до інвазивних видів, то в кінці кінців можна прийти до думки, що і сама людина це о, так. Що тут у нас пишуть? Зараз ми прочитаємо. Коротше, щось мені не дуже подобається ця штука. Слідкуйте за під'їздом. За яким під'їздом слідкуйте? Варнас. Якась, коротше, небезпека для тіла. Отак, тут бувають небезпеки для тіла і треба слідкувати е, за під'їздом. Мабуть, до себе за під'їздом. Дякую, буду слідкувати за під'їздом. Так ось, на чому я зупинився. Я зупинився на тому, що якщо так агресивно відноситись до всіх інвазивних видів, то в кінці кінців можна прийти до висновку, що і людина, о, навіть тайга зі мною згодна, людина це теж інвазивний вид. Колись Homo sapiens потрапив до Європи і агресивно знищив місцевий реліктовий вид людини неандертальця. Тож Homo sapiens треба вигнати з Європи, винищити з Америки і загнати назад до Африки. Ну, виходить, що так. Але це мої, моя точка зору. Хто з нею згоден, хто не згоден, можете написати в коментарях, тільки, будь ласка, без агресії, образ, як хто на якої думки на рахунок і ваточника, і люпин, на відміну від горця далекосхід. Ага, ще я забув, у, наші, у наших людей навіть аборигенні види, які тисячі, десятки мільйонів років росли задовго до появи людини в Європі, тут же в цих лісах, і чомусь їм не подобаються, вважаються агресивними, інвазивними, яких один із таких видів – це омела. Омела на дереві, це вони вважають, це вона скоро знищить. Омела не знищила за мільйони років ліси в Європі до людини, і омела не знищить ці ліси після людини. Якщо, звісно, сама людина, яка є інвазивним видом, не знищить ліси і разом із лісами саму омелу в Європі. Отак ось. Я спочатку, коли приїхав сюди до Фінляндії, побачив великі агломерації розрив трави залозистої біля струмків. Подумав, що розрив трава тут може завдати шкоду. А ні, тепер розумію, що найбільш шкідлива трава – це люпин. Скільки б я тут не йшов по лісам, ось так от, якщо йти вздовж дороги, звісно, якщо я зайду на сопку, побіду поміж сопками і туди далі, то я ніяка люпина не знайду. А ось е, поміж, попід дорогами все завжди заросле люпином. Скільки б я не йшов, люпин, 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 і його тут косять. І більше того, я тепер дізнався сьогодні зранку, що завдяки ось таким рослинам можна населенню Фінляндії заробити додаткові гроші. Є в Фінляндії програма боротьби із інвазивними рослинами. Вона працює дуже просто. Заходиш на їхній офіційний сайт, реєструєшся і знаходиш сам, самостійно знаходиш е, такі рослини, люпин, там розрив трава залозиста, ще дещо вказано. І просапу фотографуєш ці рослини, щоб видно було площу, сапуєш, прориваєш, знищуєш і фотографуєш площу після проведеної роботи і відсилаєш. Програма сама оцінює, оцінює площу, об'єм роботи, і там, по-моєму, якщо я не помиляюсь, за один метр квадратний просапованої площі від інвазивного люпину дають двадцять п'ять центів. То чотири квадратних метра – це долар. Як на мене, дуже даже непогано. Квадратний метр – це зовсім не що. Якщо брати до уваги, як наші люди сапують городи, то квадратний метр, чотири квадратні метри за долар – це Я не знаю, українці б сапували, б сапували, б і сапували б. Одне, за одне я почав переживати, якщо б українцям платили по двадцять п'ять центів за один квадратний метр прорваної такої трави в лісі, то вони перед тим, як заробляти гроші, мабуть, її б спеціально ще й насівали. Ось такі мої думки про інвазивні рослини. Чи варто з ними боротися, чи, можливо, треба, треба робити неможливими умови, про яких вони небажано з'являються. А якщо вже з'явилися, то, можливо, природі так і потрібно. Дякую всім за увагу та терпіння.